Млинці на молоці – це завжди чудова ідея. Їх можна їсти просто так, а можна з різноманітними начинками. Тут же ваша фантазія може розгулятися наповну. Солодкі, солоні, з м'ясом, з сиром, з фруктами, варіантів безліч. У миску виливаємо три яйця, дві столові ложки цукру, по половині чайної ложки ванільного цукру та солі. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Це запорука успіху. Виливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока та ретельно перемішуємо. Поступово додаємо просіяне борошно. Збиваємо вінчиком до однорідності. Ніяких грудочок. Потім вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів кип'ячого молока і швидко перемішуємо. Тісто має бути як рідка сметана. Якщо тісто густе, додайте трохи молока. Якщо рідке – борошна. Для шовковитості та вершковості додаємо сорок-п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Тісто добре об'єднаємо з маслом. І залишаємо тісто на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб воно відпочило. Розігріваємо сковороду та змащуємо олією. Наливаємо тісто на сковороду, розподіляємо його рівномірно. Смажимо млинець одну-дві хвилини з кожного боку до золотистого кольору. І так повторюємо процес з рештою тіста. Наші млинці м'які, ніжні і дуже м'які. Вони не рвуться, легко згортаються та зберігають форму. Готуйте та смакуйте їх чим завгодно. Насолоджуйтесь моментом. Смачного вам!